Є журналісти, є експертні організації, які займаються дійсно безпосередньо в які займаються безпосередньо в роботі по містобудівним напрямкам, по експертним напрямкам, по проєктним напрямкам. І це, звісно, група ця, вона разнопланова.
І все було чітко прописано, без, скажімо так, двояких формулювань.
Звичайно, ми всіх запрошуємо до наших зустрічей фізично. Хто може, ось давайте помашемо всі нашим колегам. Тут більше дев'яноста осіб.
Представляю тут архітектурну палату Національної спілки архітекторів України, репрезентую думку Всеукраїнської спільноти сертифікованих архітекторів України.
Сьогодні я побачив дуже ярких, активних, світлих людей, які дійсно хочуть, щоб наша країна рухалась у світлому напрямку.
Е, Ну, в першу чергу, я вважаю, що я як представник е, асоціації повинна е, бути таким комунікатором від нашої спільноти, е, при цьому донести е, можливість те, що необхідно саме фахівцям містопланувальників.
Щоб ми всі разом жили в місті, де ми хочемо разом жити.
Я побачив знайомих людей, які вже знаю там багато років. Я познайомився з новими людьми, це юристи, адвокати, архітектори, землевпорядники, судді, які зараз захищають нас в Збройних силах України. І всі ми сьогодні дійшли до того, що для всіх потрібні прозорі та чіткі правила для всіх, для громадськості, для забудовників, для влади. І сподіваюся, що в майбутньому ми дійсно дійдемо до того, щоб цей кодекс ми е, е, рахували як істину, е, куди ми рухаємося, які міста ми будуємо, в яких квартирах ми будемо жити.
Без мешканців не може бути забудовників. Без забудовників не може бути мешканців. Це взаємопов'язані речі. І за всім цим повинні бути як модератори, як гаранти, бути влада, захищаючи інвесторів, щоб вони могли будувати, і захищаючи громадськість від нелегальних забудовників.
Зрозуміли, що ми декларуємо спільні ідеї, спільні цінності, і це дуже важливо. І тут, власне, можна сказати, що ініціатива, котра виглядала на початку безнадійною, отримала перспективу.